39-та сесія міської ради так і не розглянула жодного питання порядку денного. У сесійній залі разом із депутатами всілися звичайні чернігівці, що вимагали змін. Засідання обіцяло бути гарячим, адже люди дали зрозуміти, що хочуть відставки мера Соколова. Першою про припинення повноважень міського голови з трибуни заявила депутатка Марина Рейко, яка зазвичай поводилася доволі скромно, зачитала відповідний проект рішення.
Чернігів потребує змін. Ці зміни обіцяла людина, яка присутня в цьому залі. Міський голова Соколов Олександр Володимирович. І вона не поворухнула і пальцем задля цього. Я не буду довго пояснювати, будь-яка здравомисляча людина розуміє, що Олександру Володимировичу пора піти. Депутат Чернігівської міської ради.
А от Василь Белогура від депутатської групи «Рідне місто» взагалі закликав міську раду саморозпуститися. Мовляв, українці втомилися від корупції, яка й призвела до людського гніву.
Чернігові, як і всій країні, потрібне повне перезавантаження влади. І в цьому я абсолютно підтримую громаду. Тому я закликаю вас прийняти рішення про саморозпуск та припинити повноваження цієї Чернігівської міської ради.
Пропозицію депутата підтримали і окремі активісти.
Сьогодні тут, тому що мені остогидло дивитися на це, те, що відбувається. Чому лікарі в такому стані? Чому вчителі в такому стані? Чому міліція? Чому корупція? Всі ці роки володарювання вами призвели до такого стану.
Після промов депутатів у залі піднявся галас. Громадські активісти вимагали міського голову негайно скласти повноваження. До трибуни почали рватися люди, яких депутати відразу ж назвали псевдореволюціонерами. Між обранцями одним із таких чоловіків почалася штовханина.
Так, увага, друзі, будь ласка, заспокоїлись.
Атмосфера у сесійній залі досягла максимальної точки кипіння. У Раді оголосили перерву для консультацій керівників фракцій. Після години переговорів із сесійної зали зникли депутати Партії регіонів. З'ясувалося, що кворуму немає. На сесію знову оголосили перерву.
Буде додатково повідомлено про продовження сесії.
Люди у залі почали нервувати і вимагати депутатів повернутися і приймати рішення.
Обдзвонити, зателефонувати всім своїм, представникам і зібрати збори.
Черговий раунд переговорів затягнувся. Активісти вимагали негайної відставки мера. Той пручався. Депутати і чернігівці потихеньку залишали залу засідань, аж поки та не спорожніла. У міській раді виявилися не готовими до звільнення мера Соколова. Визнали це і у фракції «Батьківщина». Вони за перевантаження влади. Кажуть, за умови відставки міського голови новий секретар поки не може взяти всю відповідальність за ситуацію у місті.
Хто це буде зробити? Мітинг цього не зробить. Той новообраний секретар, він ще не пройшов спецперевірку, він ще не має на це права. Що ми залишимо анархію в місті Чернігові? Я думаю, що кожна розумна людина, і яка почуває відповідальність собі, вона скаже, що це не можна на сьогоднішній день робити.
Мер Соколов таки погодився написати заяву і оголосити про це у неділю на Красній площі.